Так, всім привіт. Коротше, я переїжджав тут ріку на УАЗіку, на буханці. Ось там він. І, коротше, мене перевернуло спочатку, а потім віднесло аж туди машину. Засильно легка для такої ріки. Пробую зілом достати її. Не знаю, як вийде, але так, добре, далі не буду заїжджати. Так, ніби для початку її розвернути і перевернути. Так, yes. Тепер перевернути, оп, не газувати. Оп. Є. Так. Тепер мені треба перечепитися якось би наперед. О, є. Є. І тепер поїдемо, пробуємо так витягнути. Тобто перевернути було дуже просто. Є. Так, пересідемо. Подивимося. Трошки побитий. Ну, так, є. Можу пересісти. Оп, все. Так, заглушити, пересісти. Є. Да, устойчивості він не має, перевертається дуже швидко. Я собі представляю, як з дровами буде, якщо загрузити ліс. Який він буде, якщо він, ну, просто тупо заїхав в воду, його почало одразу перекинуло на сторону. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.